Присутніх тут на час відсутності не піддаватися на жодні провокації і на жодні заклики до будь-якого, до будь-яких насильницьких дій. Я дуже скоро повернуся і ситуація буде опанована, але зараз, будь ласка, пообіцяйте, мені потрібно відлучитися для дуже-дуже серйозної задачі. Я прошу тут не допустити жодної ескалації, жодних, жодних провокацій. Пообіцяйте мені? Дякую.
Подякуємо Володимиру Володимировичу і всім чоловікам, які несуть службу навколо Умані. От, і, нав, і в самій Умані чергують. Ми можемо спати спокійно, нам нічого в нашому місті не загрожує. А от щодо Леніна я хочу сказати, то це символ оцеї банди комуністичної, яка залишилась. І я хочу, щоб проголосували. Хто за те, щоб його скинути? Всі за. Але ми скинемо його організовано. Так, Слава, не виривайте в мене мікрофон, будь ласка. Ну що це таке? Слава, я розумію, що це ваша техніка.
Хто готовий зараз кидати пам'ятник Леніна? Вийдіть сюди. Хто?
Ти не дослухав, Слава.
Нема що про це говорити.
Слава, ти не дослухав. Це не зовсім проти тебе виступ іде. Ти ж сказав, ні, ну то ти... Добре, а я хочу про Леніна говорити, бо поки будуть антихристи стояти на нашій землі, доти тут буде зло. Так ще казала моя бабуся. Але ми його скинемо, скинемо організовано, нормально. Я хотіла сказати, що за його скидання, якщо хтось хоче скинути, а я чула, що багато хто хоче, але боїться, то я беру на себе відповідальність перед тюрмою, судом, міліцією за його скидання. Нехай мене викликають в суд, і я докажу, що він злочинець, що він Котовський, що вони не мають права стояти на наших майданах замість наших героїв. Це знущання над українською нацією, бо вони підписували списки на розстріл наших дідів і наших прадідів, і тримали в тюрмах, і в голоді наших батьків, і багато людей, українців, не народились через голодомори, які організовував оцей Ленін. Це моя така думка, я її теж маю право тут висловити. Тим більше, що їх сьогодні валять по усій Україні. Думаю, що в понеділок ми знову тут зберемося і думаю, що будемо вирішувати щодо цієї влади подальші наші дії, які будуть. Бо вони нас кожен раз обдурюють і обманюють. І будемо цю владу з нею прощатися, я так думаю. Хочу я закінчити тим, сказати про тих, хто загинув, що слава героям, слава Україні! І слава героям, що загинули! Слава нації!
Товариство, можливо, хтось тут вчора вечором не був. Можливо, хтось не знає. Але коли вчора поступала інформація, що нібито в Умань заїжджають автобуси з тітушками, і коли було потрібно мобілізувати всіх чоловіків, то були справи набагато важливіші для Умані. І те, що ви цієї ночі спокійно спали завдяки хлопцям, які стояли на постах на в'їзді в наше місто. Цілу ніч до ранку. І там не стояло питання про знос Леніна. Я сам проти нього. Але зараз це не головне. Наша задача зараз допомагати Києву. Ну мішає комусь Ленін, ну зваліть його і успокойтеся, тільки хватить про це говорити. Товариство, ще раз повторюю для людей, які, можливо, тільки підійшли. Постійно потрібні добровольці для чергування на блокпостах. Люди чергували з восьми вечора до восьми ранку, дванадцять годин на трасі. Деякі мені телефонують, тільки проснулися, питають, що треба, куди під'їжджати. Всі збираємося тут. Пам'ятайте, ми з вами зараз працюємо, а не мітингуємо. Тому постійно виступати ми перед вами теж не будемо. Певну інформацію дали. Будь ласка, не розходьтеся, краще того, збирайтеся тут, тому що робота буде для кожного. Вчора наші жінки, добровольці, які позавчора крази руками штовхали, а вчора вони готували для хлопців на блокпости бутерброди і їжу для підтримки. Вчора ми ледве знайшли одного медика на всю Умань, жінку, яка згодилася їхати на, на блокпост. Нам зараз медиків треба чи Леніна валити? Що, немає нікого із освітою медиків? Я вчора звертався до уманчан, щоб принесли якогось фонаря, щоб видно було вечором. Бабушка принесла дві настольні лампи. Немає ні в кого фонарів? Давайте Леніна будемо валити. Займіться, будь ласка, справою, громадяни. Якщо комусь не подобається те, що я кажу, будь ласка. Але моя задача зараз – допомогти Києву. Разом з вами, тому що сам я тут нічого не зроблю. Наші активісти зараз перепиняють машини, ризикують життям. Сьогодні вночі стріляли. Леніна будемо валити. Давайте підемо ще город комусь скопаємо. Товариство, у нас тут працює інтернет дуже повільно, але е, в онлайні оновлюються новини, що зараз відбувається в Києві. Я зараз вам спробую зачитати деякі новини, які останні з'явилися.
Значить, новини, новини будемо читати від теперішнього часу і назад, тому що тут в інтернеті так пишуть. В Вінницькій області впав ще один Ленін, опять про Леніна. На Банкову нікого не впускають і періодично чути постріли. Е, депутат Доній, його фраза: Верховна Рада має відправити Януковича у відставку. Націон... Ну, це хороша інформація. Я думаю, що вони це зможуть. Національний банк України заспокоює, заспокоює, що грошей на всіх вистачить. Вчора були величезні черги біля банкоматів, тому Національний банк так реагує. Секунду, вийшли хлопці, які ходили до заступника, їм слово.
Шановне товариство, ну, правда, голови не було, так як я казав, але появилися через хвилин десять нашого візиту, появилися його заступники. Що вони сказали? Чим вони аргументували свою позицію? Вони хочуть виступати, вони як є представниками районної влади, вони хочуть виступати перед громадянами, верніше, жителями Уманського району. От, ну, на, на наше пояснення, що тут жителів району дуже багато знаходиться сьогодні на цьому майдані, в Києві і на інших майданах, на трасі. От. Ну, він сказав, що буде, хоче виступати виключно перед жителями району. Тому сьогодні буде, зараз ми согласуємо на котру годину, сьогодні буде зустріч в будь-якому селі Уманського району з представниками Уманської державної адміністрації. І ми почуємо на цьому мітингу чи на цих зборах, ми почуємо їхню конкретну позицію, яку вони займають. Чи вони сьогодні з цією бандитською владою і надалі залишаються, чи вони переходять на бік народу. Але, ну, це буде рішати громада, це питання. Тому, шановне товариство, отака позиція сьогоднішньої нашої адміністрації. Ну, я думаю, ми її конкретніше почуємо, і люди в селах зададуть обов'язково всі питання, які наболіли в людей. Всім дякую.
Шановна громада, поважні уманчани, суть в тому, що я хочу зараз доповнити Ярослав в тому плані, що міськ, не міська, це райдержадміністрація, щоб ви знали, вона у нас в оренді. Якщо вони не піднімають питання міста Умані, не дають ніякої допомоги міста Умані, то ми маємо право, законне право. Я хочу вам сказати, це право наше закріплено і в Цивільному кодексі України, ви подивіться, там стаття дев'ятнадцята, і п'ята стаття Конституції, і двадцять друга стаття Конституції. Ми є власниками цього майна. І так же само в законі про місцеве самоврядування теж там закладено то, що ми є власники цієї будівлі. І якщо е, Райдержадміністрація, яка президентська вертикаль, вона нічого не має, як він каже зараз, до міста, то скажіть мені, будь ласка, їхній офіс, їхній це нам потрібен в місті? Ні! Тому я теж хотів сказати Тетяні Олександрівні, щоб внести питання до вимогу до міського голови з тим, щоб він прервав оренду, припинив договір оренди. До речі, ви знаєте, що це вони у нас в оренді, але оренду не сплачують і до місцевого бюджету не йде ні копійки за цю оренду. І я вам хочу сказати, що вони повинні звільнити цей перший поверх, тому що він наш. Якщо він каже, що це він буде перед жителями села, то скажіть, хай іде в село на вибір, в який він хоче в Уманському районі. Ви згодні зі мною? Ми поставимо це питання перед міським головою і проголосуйте, що виселимо райдержадміністрацію як президентську вертикаль, як вертикаль партії регіонів з нашого міста, з нашої, з нашого будинку, з нашої власної власності. Хто за? Прийнято. І це ми поставимо сьогодні в чотири години це питання про виселення райдержадміністрації з нашої комунальної власності, тобто власності нашого міста. Добре, дякую. Це таке повідомлення.
Товариство, є інформація про засідання Верховної Ради. До нас підійшов Герман Рахматулін. Він якраз зараз поділиться цією свіжою інформацією. Будь ласка.
Добрый день, уманчане. Я не опоздал, как многие тут будут, может быть, едко указывать на меня пальцем. Я просто задержался, воспользовался часовым перерывом в Верховной Раде и прибежал сюда. Сегодня всю ночь и сегодня утром я собирал информацию в интернете. И очень рад, что все события, которые у нас э, в Умане и в Украине произошли, сопровождаются вот таким ярким, весенним, хорошим днем. И тем не менее, мы не должны забывать о том, после каких событий этот яркий весенний день наступил. У меня в руках данные по э, загиблым за вот эти два-три последних дня. И количество их ужасающее. В одной больнице э, идентификовано, уже идентификовано сорок восемь Активистов убитых с разных регионов, разных национальностей. И все это вранье э, нашей официальной российской пропаганды, что там э, действуют э, только западные э, люди. Неправильно это. Да, загибли милиционеры. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. В основном крымчане и харьковчане. В другой больнице, в другой больнице еще двадцать четыре наших активиста, четыре не установлено, и поэтому я на несколько секунд прекращаю этот разговор, и давайте их еще раз помянем. Спасибо. Какими они погибли, так скажем, не зря, хотя горе, которое получили их семьи, их окружение, конечно, неимоверное. Вот сейчас я слушал, что творилось на Верховной Раде, на открывшемся заседании. Какие демагоги, какие извращенцы, начиная от Рыбака, этого Калетника, и те, кому нужно язык спрятать в одно место и молчать, лечь на дно. И они снова лезут, лезут на трибуну, Симоненко этот. Невозможно. Я хотел бы сказать, что в этой ситуации мы с вами были едины, мы были многочисленны. Вот что мне мой соратник из Тального написал. Сегодня по автодороге Умань-Черкассы, это было вечером, вечером двадцатого, то есть вчера. Сегодня по автодороге Умань-Черкассы пробовали проехать по, через місто Тальне семь автобусов с титушками. Их зупинили активисты місцевого Майдана, обезброили, забрали автобуса и отправили пешком по трассе Киев-Одесса. В одному из автобусов нашли боевую гранату, много ножей. На въезде в Тальное зустріли наши активисты группу понад сто титушек, которые пешком прибыли с Звенигородки, где их тоже высадили из автобусов. Тут много описано того, что и мы с вами делали в эти дни. И я уверен, что по всей Украине было то же самое. То есть это действовал народ. Ну, а теперь о новостях. <clears throat> Сегодня ночью Вчера в двадцать один двадцать один я получил вот это сообщение. Конечно, вы знаете уже, что Совет министров Евросоюза в, своей, в, своем, в своей резолюции по Украине высказал свое, ну как сказать, и неудовольствие, и опасения, и так далее. Но там есть и такие слова, которые для нас являются важными. Например, Совет подчеркивает, что основная ответственность в текущей ситуации лежит исключительно на президенте Викторе Януковиче и на украинской власти. Это впервые сказано в официальном документе, а не просто в речах представителей, от которых они иногда отказываются. Дальше.